Привіт усім! Мене звати Кубова Євгенія, я експерт із нерухомості у Польщі та засновниця Кубовахом. Кубовахом – це компанія, котра допомагає купувати, отримати іпотеки та шукати житло іноземцям у Варшаві. Сьогодні ми з вами поговоримо про додаткові оплати, котрі вас чекають під час купівлі житла у Польщі. Не слід думати, що ціна нерухомості – це єдина сума, яка вас чекає при купівлі житла у Польщі. Є інші оплати, і давайте поговоримо про них більш детально. Перша оплата, котра вас чекає ще до моменту купівлі нерухомості, це оплата за підписання договору перед купівлі, умова przestępna або договору із забудовником, умова девелоперська. Умова przestępna може бути нотаріальна, а може бути не нотаріальна. Якщо вона буде нотаріальна, то тут ми мусимо оплатити послуги нотаріуса. Зазвичай ці послуги оплачує той, хто купує, але інколи можна домовитись із продавцем і поділити з ним наполовину. Але якщо підписується договір не нотаріально, то він буде безкоштовний. Умова девелоперська завжди підписується нотаріально, але тут оплату зазвичай ділять між продавцем і покупцем. п'ятдесят відсотків оплачує забудовник, п'ятдесят відсотків оплачує той, хто купує. Якщо ви будете брати іпотеку на купівлю нерухомості, то вас чекає додаткова оплата, якої не буде у тих, хто купує за власні зібрані кошти. Це оплата за оцінку нерухомості. Банк перед тим, як видати іпотеку, мусить оцінити нерухомість, яку ви будете купувати, і впевнитись в тому, що вона відповідає ринковій вартості. Також для тих, хто бере іпотеку, інколи бувають додаткові оплати у вигляді провізії банку, додаткові страхування нерухомості, життя і здоров'я після отримання іпотеки. Про це не забуваємо. Наступна оплата стосується усіх, хто хоче купити житло у Польщі, це оплата нотаріусу та судові оплати при підписанні договору купівлі-продажу. Зазвичай цю оплату робить той, хто купує. У мене в практиці було лише декілька випадків, коли продавець погодився розділити цю оплату. Ще одна оплата, котра нас чекає у нотаріуса, це податок. При купівлі на вторинному ринку нам потрібно заплатити два відсотки від вартості житла у Польщі за збагачення. На первинному ринку такого податку немає. Також не забуваємо про оплату для ріелторської компанії, така як моя Кубовахом, якщо вам допомогли знайти та купити житло у Польщі. Це були основні оплати під час купівлі житла у Польщі. Якщо ви хочете купити житло у Польщі із підтримкою на кожному етапі, то запрошую до співпраці. Моя компанія Кубовахом допоможе вам із цим. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічей!